Коли починають захоплено розповідати про американський футбол, я зазвичай ставлюся до цього скептично, як до чужорідного явища з не зовсім зрозумілими правилами. Втім, той факт, що цей суворий вид спорту розвиває бійцівські якості та сприяє зміцненню командного духу, заперечувати не варто. В чому шарм і привабливість цієї битви гладіаторів, розбирався Вадим Шев'якін.
В буденності вони інженери, електрики, айтішники тощо. Але на уікенд ці, виявляється, суворі чоловіки джинси та сорочки змінюють на...
Це основне каркас, шлем і бріджі з захистом м'я- м'яке на коліна і тут на, на бедра.
Неважко здогадатися, це американський футбол. Тачдауни і ярди, пил і багно – така альтернатива ледачим вихідним перед телевізором. Вони йдуть в стик і борсаються у пилюці тільки заради того, щоб подолати декілька ярдів. Якщо за чотири спроби десять ярдів не подолано, атака провалена. Можна сприймати такий тип дозвілля як пародію на заокеанські цінності, але для самих гравців американський футбол ледве не сенс життя.
Это способность находить силы для обычной жизни. Светлая сторона моя созидает, а все плохое, оно выходит вместе с, с эмоциями.
У вищому українському дивізіоні вісім команд, чотири з них столичні. Також представлені Харків, Дніпропетровськ, Одеса та Вінниця. Є тут навіть перша ліга, де грають львів'яни, ужгородці та рівняни. Гол в американському футболі називається тачдауном. Грубо кажучи, атакуючому гравцеві необхідно в будь-яку ціну опинитися з цим м'ячем за цією лінією. Як же стати американським футболістом? Потрібні лише фізична готовність і бажання грати. Всьому іншому навчать. На інтернет-сторінках київських вітязів у соцмережах є навіть відкрите запрошення до колективу.
В обязательном порядке тренажерный зал должен быть. То есть у меня, например, там пять раз в неделю тренажерный зал, два раза в неделю футбол. Я живу так.
В кожній команді два окремих склади – захисний та атакуючий. Стереотип про чоловіків понад сто кілограмів розвіяний. Важка артилерія змагається у фьостлайні, а менш атлетичні колеги можуть грати на перехопленні чи за рахунок швидкості в атаці. Габарити та швидкість, на думку футболістів, можна підтягнути. Найголовніше ж тут – характер.
Якщо тебе немає характеру, немає бойового духу міцного, якщо ти не ламаєшся ні в яких ситуаціях, ти міцний, ти в футболі знайдеш себе.
Здесь важно в первую очередь, ну, скажем так, бойцовские внутренние качества, ментальные, да, ты должен быть готов к поединку.
Первое, это, наверное, характер должен быть. Мужской характер.
Бажання, потрібно бажання прийти, попробувати і старатись.
Американський футбол в Україні не професія, тому все тримається лише на ентузіазмі гравців, а точніше на їхніх кишенях. Безкоштовні в американському футболі по-українськи лише прізвиська. У кожного футболіста основи є друге ім'я. Наприклад, Миколу Погрібного, який до футболу займався, за власними словами, мордобоєм, кличуть брудним Гаррі.
Много таких Фрэнки, Кальмар, Джей Би, Борода, э, ну, можно долго перечислять. Котенок есть.
В середньому ігровий стаж українців сягає п'яти років. Винятком є лише тренер чинних чемпіонів України столичних бандитів Андрій Кравченко. Він займається футболом ледве не з радянських часів. Та навіть досвідчений коуч не може оцінити свій ігровий рівень, адже зустрічі із закордонними командами явище досить нечасте. Наші спортсмени впевнені, американська ліга Ен Еф Ел – інша планета, а от з європейцями можна було б позмагатися.
Оп, давай, давай! Оп, давай, давай! Двигай телом, побеждай!
Замість суворих ультрас гравців підтримують симпатичні дівчата. Все як в Америці. Галасують, виконують хореографічні па, намагаються будувати піраміди.
Наша команда Bandits Київ. Е, От і зараз ми виграємо.
Дівчата не приховують, не обійшлося без впливу голівудських стрічок. Проте, запевняють, черлідери не обов'язково мають інтимні стосунки з улюбленцями.
Чи є інтрижки якісь між черлідершами, хлопцями?
Ні, немає, ні, немає. Ми про ми як брати і сестри.
Е, Це взагалі заборонено як?
А, ну, взагалі так, але бувають виключення.
Якщо ви підтримуєте спортивну форму і у вас є зайві грошенята, то не гріх спробувати прогресивний американський футбол. А головне, це суворо і дуже по-чоловічому.